Так, хлопці, всім привіт. Зараз покажемо, що у нас є по наявності. Так, 1174 S2, 92 рік випуску. Такий класний комбайник, мав по ньому зробити відео, але так не було часу. З викруткою прийомної на 5 соломотрясів, шістка турбо. Маємо ще 975. Там дуже класний стан, 360 жатка. Про нього в мене є відео на каналі. Так, і хочу показати 1157. 1900 мотогодин на комбайні. Він тільки приїхав, люди за нього відразу дали задаток там невеликий. От, і мали зачекати, поки підготуються документи, тоді забрати. От, після чого вже пройшло десь тижнів два, і людина дзвонить, що там сталися якісь проблеми, що не може знайти зараз суму, щоб забрати комбайн, каже, що виставляй на продаж його. І так що 1157 знову в продажі. Жатка Шумахер, грубий шнек, пальці, сегменти, все Шумахер, стеблопідйомники має, привід коси на редукторі, резина вся практично нова, без тріщин, абсолютно немає ніде, ні по передніх, ні по задніх. Резина практично нова. Зараз просто, що в болоті погано видно, але тріщин немає ніяких. І по шипах теж видно, що зносу не мають. Ніде не погнутий, ніде не побитий. Розпилювач ціленький, не погнутий, не ржавий. 1900 мотогодин він має, цей комбайн. Стан просто супер. Привід січкарні йде з молотарки, так як це вже новіша 11 серія, і на молотарку йде трьохручейний ремінь. Всі ремні в суперовому стані, не потріскані, і всі оригінал John Deere, що все його рідне. Двигун сухий, шнек тут ще в фарбі, зірочки ще в фарбі.
Так, ходімо далі. Дуже гарно виглядає. З Німеччини комбайн. Хороший збережений стан. От, всі соломотряси, як бачите. Вал ще в фарбі, ніде нічого не погнуто, не поварено по соломотрясах. Решетні рамки цілі, не варані. Решета все регулюється, все переводиться. Решета не розбиті абсолютно, люфту немає взагалі. Балка ціла, циліндрик не тече, нічого ніде не варено. Все повністю в оригіналі. Бачите, як гарно все посередині виглядає. Комбайн, повторюсь, ніде абсолютно не фарбований. Елеватор ніде не протертий, не гнилий. Зірочки все супер. Варіатор, там все оберти, все переводиться, все гарно, все класно. По цих зірочках, бачите, носу не мають. Так само не протерто, ще фарба лишилась, шнек теж все супер, не гострий. Так, ходімо наверх. Ось, по соломотрясах. Бачите, ще так само соломотряси в фарбі. Стоїть ще цей йожик. Теж ще його ніхто не зняв. Всі рівні, гарні, все супер. Так само зверху комбайн ніде не ржавий. Ось ремінь, так само оригінал. Двигун сухенький. Шістерка, 6 циліндрів, без турбіни, звичайний 105 коней. Має радіатор теж рідний. Нічого абсолютно по двигуну ніде не розбиралось. Критий бункер. Повторюсь, що він має 1900 мотогодин. Це жатка. Він приїхав з Німеччини, 310 Шумахер. Є можливість докомплектувати більшою, якщо буде потрібно.
Так, по кабіні має гектаромір, площовимірювач, оригінальний його джондіровський, 1875 мотогодин. Передачі вже нового типу, так як це 11 серія. Це все вентилятори, все тут працює, музика грає, комбайник, кажу, просто суперовий. Так що, кого цікавить, він в продажі. Бачите, по жатці, шнек в фарбі, так само по днищу. Дуже класний стан. От, так що, кого цікавить, дзвоніть. Ціна вказана у відео. Так, ще покажу вам 1174 S2, 92 рік випуску на широкій класній резині. Викрутка прийомної. Дуже крутий стан. Бачите, тут нічого не протерто. Зірочка добра, шнек абсолютно не гострий. Задня резина добра. Січка вже нового типу переводиться цим рычажком. Це положення буде січка. Просто рычажка сюди переводите, вже буде йти солома. Не треба нічого скидати там січкарню чи накидати ремні, чи ще щось. Так, балка ціла, ніде не варена. Соломотряси всі ідеальні, ніде не погнуті, не поварені. Всі одинакові. Вал все в фарбі. Решета, решетні рамки. Все гарне, нічого не розбите. Ніде не ржавий, ніде не гнилий, ніде не фарбований. Труба гарна, рівна. Зараз покажемо, що зверху. Покажемо, як тут все виглядає зверху. Так само комбайн ніде не гнилий і не ржавий поверху. Нічого ніде тут не варено, не фарбовано. Радіатор ціленький, двигун шістка турбо, турбіна сухенька, двигун ніде не розбирався. От, критий бункер.
Так, зараз відкрию ще тут. О, дуже крутий стан. Зверніть увагу, труба ніде не тут не виривалася, циліндрик все сухенький, все на місці. Ремні всі в суперовому стані, ніде не потріскані, всі оригінальні. Все John Deere. Десь не йде. John Deere. Так. Тут теж ручейний ремінь. І ще зверніть увагу, що тут йде варіатор двохручейний ремінь йде з двигуна, ну точніше два ремня. І великий широкий йде на привід. Це вже такий, як в 1177 йде варіатор. Бо в старіших 74-х там стоїть маленький варіатор. І так само, бачите, по натяжці, що скільки є натяжки. Зараз покажемо ще в кабіні. Ось. Сідушка оригінальна, обшивки ще так само всі оригінальні. Передачі. Тут всі датчики аварійності, датчики втрат, все воно тут є. Що у нас по мотогодинах? 2700 мотогодин. Дуже класний технічний стан комбайна. Так виглядає бункер. Так, ще забув вам показати соломотряси зверху. Ось, бачите, соломотряси, все в фарбі.
Дуже класний та крутий стан. Ніде, як бачите, не гнилий, не ржавий, абсолютно. І ще зараз покажемо жаточку. Так, це жаточка до 1174. Шумахер, грубий шнек. Шнек ніде не погнутий. Дуже класний стан. От. Привід коси на редукторі. Ну, так як це Шумахер 11 серія. От. Жаточка рівненька, гарненька. Так само по жатці все супер. І ще у нас є по наявності 975 на довгій гідравлічній вигризній трубі. Шістерка турбодвигун. Така класна резина. От. На 5 соломотрясів. Ці соломотряси ціленькі, рівненькі, не варені по жаточці. Ось. Шнек ще так само по краях фарбі. Шнек рівненький, ніде не погнутий. Так, цей скат ніде не фарбований, гарно виглядає. Бачите, в якому стані шнек. В елеваторі зірочка теж суперова. Комбайник дуже крутий і ціна його буде вказана.